Подивіться на останні заяви Зеленського, які були вчора буквально чи позавчора, про те, що ми готові купити озброєння у Штатів.
Так.
Це що означає? Що вони йому по непрямим каналам сказали «дякуємо, до побачення». Можливо, сказали це без «дякую». І тепер ви зброю в нас будете купувати. І вони зараз намагаються, Офіс президента намагається подати це як свою ініціативу. Післязавтра може бути історія, що вони знову вимкнуть розвіддані. Ну, в теорії. Може це відбутися, може. Без їх розвідданих важко. Найгірший формат, який може бути, це може бути лише Starlink. Я вважаю, що це найбільший удар, який може відбутися. Навіть гірше, аніж нестача ракет «Петріот». «Петріот», до речі, ніхто, окрім Штатів, поставити нам не зможе. Ракет для ППО, тому що навіть якщо вони знаходяться або на зберігання, або, я не впевнений, що хтось ще виробляє, на виробництві в інших країнах, без дозволу Штатів нам їх не продадуть.
Я розумію, так. Угу.
Не те, що передадуть, не продадуть навіть.